Ракетний обстріл Житомира о дев'ятій годині ранку пошкодив лінії електромереж. Однак через півгодини на всі об'єкти критичної інфраструктури подали електроенергію. Відновлювальні роботи працівники Житомиробленерго станом на сімнадцяту годину ще не почали, бо йшов процес резервування і перемикання ліній електропередач.
Було знищено ряд енергетичних об'єктів, які безпосередньо приймали участь в передачі постачання електричної енергії не тільки місту Житомиру, а всій області. Тому як наслідок ми вже всі, ми всі тоді відчули, що повністю пропала електрична енергія в місто Житомир, Бердичів, Чуднів, Любар. Все, що могли, ми перезаживили, перезаживили по резервних лініях, що не змогли фізично, прийшлося чекати от буквально до сьогоднішнього часу. Зараз я хочу констатувати, що була включена остання високовольтна резервна лінія з боку НЕК «Укренерго». В першу чергу пріоритет для нас – це критична інфраструктура, це є об'єкти З С У, це є об'єкти лікарень, це є пологові будинки, це те, що необхідно в першу чергу для забезпечення життєдіяльності нашого міста. То, на жаль, ми будемо відчувати дефіцит потужності. Це не через те навіть, що немає електроенергії, а через те, що в нас обмежений пропускний режим, пропускна здатність. Лишній кіловат, який буде споживатися, він буде забиратися в когось. І це буде, на жаль, забиратися в тих об'єктів, які ми в першу чергу повинні заживлювати.